У нас буде експеримент. Підготували ось таких три варіанти. Зробили правильної форми все, щоб експеримент плюс-мінус відповідав дійсності. Перший це дуб, другий ясень і третя фанера. Будемо тиснути поперек волокон, побачимо, який буде в кінці результат. На наступному відео будемо тиснути вже, правда, вздовж волокон, ось таких два брусочка, це ясень і дуб.
Перша заготовка це у нас з дуба 80 грам, друга це по рахунку з ясеня 93 грама і наступна це з фанери 76 грам. Попередньо ми всі заготовки зробили однакові, плюс-мінус похибка до 1%. Всі заготовки також просушені. Також попередньо ми зважили, щоб знати щільність, і найщільніше це з ясеня. Також на попередньому відео ми вам пояснювали, чому ми саме використовуємо ясень в наших діжках, а не дуб. Дуб він сам по собі дуже твердий, він не витримує таких навантажень, він починає зразу лопати вздовж волокон. Ясень він більш еластичніший, він витримує ці всі коливання, згинання, розгинання. Ну, зараз в подальшому ми вам це все покажемо. Шкода, що в нас немає тензодатчика. Експеримент був би набагато точнішим. На манометрі не видно цих всіх показників. Ну, навантаження плюс-мінус до 1 тонни. Як бачите, заготовка з дубу зразу починає лопати. Наступна заготовка – це ясень. Тут трошки буде інша ситуація, чим з дубом. Зараз ви побачите, розповімо вам. Дубову заготовку, яку ми зламали нашим пресом, ми руками зразу доламали. А з ясенем ситуація була трошки інша. Ми її крутили, ломали, так і не змогли перегнути. Тому було прийнято рішення ще раз поставити на інший бік і доламати.
Третя заготовка у нас це була з фанери. З нею взагалі ніяких проблем не було. Буквально 3-4 качки, і вона відразу лопла пополам. Так, можливо, ми не на 100% показали правдивість нашого експерименту. Кожна деревина має по-своєму свою щільність, свою вологість, але тим не менше ми з вами маємо вже якесь представлення, чому ми саме використовуємо таку деревину, як ясень, в наших діжках для холодного віджиму. Так, ми знаємо, ви зараз скажете, що є більш еластичніші, більш кращі деревини. Ми з вами згідні, але давайте будемо правдивими. На сьогоднішній день ви переконались в цьому, що ціна відповідає якості.